Вітаю! Ви дивитесь канал OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз в нашій студії з нашою постійною експерткою, астрологиною Анною Вергелес. Вітаю вас!
Вітаю, Олена, і всіх глядачів каналу.
Хочу привітати вас з прийдешніми святами і хочу обговорити сьогодні таку тему, яка турбує всіх українців, мені здається. Перемир'я. Чи буде воно найближчим часом і що кажуть зірки, що показують?
Ви знаєте, нам би дуже хотілося мати перемир'я і вже давно, і хотілося б, щоб воно було на тих умовах, які нам потрібні, звичайно. А зараз дуже багато розмов про те, що перемир'я має бути 20 квітня або от в районі цих дат. Звичайно, мені теж цього хочеться, але з точки зору астрології найбільш вирогідні періоди, коли ми можемо досягти мирних домовленостей, якихось умов, на яких може початися процес зупинки воєнних дій, а це буде процес, це не відбувається там за один день, це швидше вже травень, а не квітень. Тобто я думаю, що в квітні все ще буде тягнутися якийсь момент узгодження тих чи інших питань, Америка, Росія, партнери, наша сторона. І вийти, ну, найбільш сприятливий момент, скажімо так, для України, коли ми можемо дійсно і отримати підтримку партнерів, отримати якісь гарантії безпеки, отримати можливості для того, щоб не втратити велику частину території, скажімо так. Це вже більше друга половина травня і перша половина квітня, ой, перепрошую, червня. Там у нас з'являється такий коридор можливостей, дуже сприятливий для дипломатії, дуже сприятливий для того, щоб залучати якихось нових партнерів. І у нас навіть там є показники такої, знаєте, от ніби вибору між двома позитивними стратегіями для нас, або вибору між двома варіантами, чи то мирних домовленостей, чи то, знову ж таки, якихось союзів партнерських. Тобто ось це для нас такий, ну, найбільш продуктивний час. Але якщо ми говоримо зараз от про теперішній наш місяць, то це швидше узгодження проблемних моментів, це якісь конфліктні історії, це час, коли важливо прибирати гострі кути, і нам це буде дуже складно балансувати фактично між двох між двох вогнів, але ми сподіваємося, ну, я думаю, що все ж таки друга половина травня – це теж дуже хороший результат.
Угу. Ви знаєте, я теж, до речі, як і ви сказали, теж бачила, що в інтернеті обговорюють такі, не знаю, чи це, можливо, інформаційні вкиди, чи, можливо, просто вже надія, що саме 20 квітня можуть розпочатися саме от розмови, так, про загальне перемир'я, і воно, власне, в цей день настане. Тобто вірогідність дуже низька, я так розумію, що саме 20 квітня почнеться загальне перемир'я.
Вирогідність низька. Для нас взагалі квітень складний і з точки зору обстрілів, і з точки зору тиску ворога, і з точки зору внутрішньополітичної ситуації, тому що є показники, ну, скажімо, таких, ну, не дуже спокійних соціальних процесів, в тому плані, що швидше за все будуть прийматися якісь нові закони, які будуть ускладнювати ситуацію для малого та середнього бізнесу. Ну, тобто у нас ще й внутрішня така, ну, досить напружена ситуація. Якщо говорити знову ж таки про найбільш позитивний для нас період, то це швидше травень і червень.
Угу. Скажіть, Анно, загалом, яким буде 20 квітня, яким буде цей Великдень? Тому що зараз дуже багато і вкидів інформаційних про те, що росіяни готують якийсь підступний план і масову атаку. Чи дійсно астрологічний навіть прогноз показує, що 20 квітня може бути небезпечним для українців?
Ви знаєте, у нас напружений період з 19 по 21 квітня. Там є показники складні для армії, для фронту. Це може бути про наступи, про якісь прориви. І, в принципі, тема обстрілів, вона також тут дуже, ну, скажімо, проявлена в астрологічній прогностиці, тому я би от не конкретно навіть тільки 20 квітня, а з 19 по 21 ось цей період потрібно дуже уважно ставитися до сигналів тривог і бути обережними.
Угу. Скажіть, загалом, остання, можна сказати, друга частина квітня, да, незважаючи на Великдень і свята, якою вона буде? Ви сказали, що квітень – це більш таки напружений місяць. Що ще українців чекає, що варто ще, знаєте, пережити, аби прожити і почати нормально місяць травень? Яким буде квітень?
Ну, давайте так, травень буде психологічно легшим, ніж квітень. В квітні в нас дійсно, ну, от найбільше таких складних моментів було саме от з точки зору воєнної ситуації. Ми бачимо, яка кількість обстрілів. В принципі, я про це говорила, у нас дуже була складна повня, і я думаю, що багато людей відчували це. В нас вже настільки інтуїція розвинена, що, ну, особисто в мене такі, ну, є специфічні дуже відчуття напередодні великих обстрілів. І ще дати такі, які можуть дати більшу небезпеку з точки зору масованих обстрілів, це ближче, от у нас повня була складна, да, це у нас 13-14 квітня, і далі новолуння. Новолуння у нас буде 20, зараз я вам скажу точно коли, 27-го, здається, от цей період 27, 28, 29, так, 27, 28, 29. Звертайте, будь ласка, увагу, знову ж таки, на сигнали тривог, на питання безпеки, тому що тут теж, ну, є такі показники не дуже приємні. Але далі вже в травні, я думаю, що буде трошки нам психологічно легше і буде більше позитивних новин саме дипломатичних, тому що на квітень так, у нас багато в інформаційному просторі різних і шокуючих, і якихось обнадійливих інформаційних приводів, але результат все ж таки, я думаю, що ми побачимо трошки пізніше.
Угу. Скажіть, Анно, що бачите ви? Чи дійсно війна в Україні може закінчитися до осені 2025 року? Що показує астрологічний прогноз? Чи є такий варіант загалом?
Ну, ви знаєте, такий варіант, звичайно, є завжди. Ми хочемо бачити позитивні варіанти для себе і найкраще. Ну, я би сказала так, що у нас вихід уже з, давайте назвемо це величезною трансформацією для країни, для нашої свідомості, для людей. І от вихід з цього трансформаційного процесу, він можливий десь осінню вже. Тобто ми зрозуміємо, з яким результатом ми виходимо з цієї війни. З результатом, і що я маю на увазі, це політична ситуація, це території, які у нас території залишаються, а це ситуація з законами, які приймаються, змінюються. І от фіналізувати ми все це зможемо тільки осінню, на мій погляд. Але знову ж таки, ми розуміємо з вами, що це процес, і у нас швидше за все, от так як я бачу зараз астрологічно, в травні, червні починаються, ну, якісь конструктивні кроки, переговори, рішення до припинення воєнних дій, до виходу на мирні угоди. А далі процес ось цей, він буде розгортатися, і фактично ми побачимо результати вже осінню.
Будемо в це дуже вірити і сподіватися, що вже врешті це жахіття закінчиться. Я хочу вас привітати з прийдешніми святами, хочу подякувати за цей ефір. Будемо чекати травня і психологічного розвантаження, як ви сказали.
Дякую. Я також хочу привітати всіх глядачів і вас, Олена. Нехай у нас будуть теплі, такі тихі, затишні, сімейні, мирні свята.